Останнім часом відчуваєш постійне хвилювання, напругу і відчуття, ніби тіло знаходиться постійно в тонусі? В голові тисячі сценаріїв, що буде, якщо ти точно не одна або не один. Сьогодні поговоримо про тривожність, звідки вона береться, для чого вона нам дана, як вона посилилась через війну і найголовніше, що з цим зробити, аби повернути собі баланс та спокій. Мене звати Бусарєва Марія, я практикуючий соціальний психолог. Підписуйся на цей канал, аби не пропустити важливі відео і лайфхаки. Отже, тривожність – це емоція, яка покриває такою ковдрою справжні емоції, які ми відчуваємо в той чи інший момент часу. Тривожність – це страх, але страх не тут і зараз, а страх про майбутнє, що щось жахливе може статись, оскільки у тебе є певний релевантний досвід або певні фантазії мозку відносно подій, які наближаються. Причин виникнення тривожності розділяємо три: біологічну, психологічну і ситуативну або ж соціальну. Біологічна – це реакція мозку на певну загрозу. Він не розрізняє, чи ця небезпека реальна, чи віртуальна. Тому, наприклад, коли ти сидиш в кіно і якась різка подія відбувається, ти здригаєшся, тому що тривога змушує нас реагувати і давати нам три варіанти реакції: бий, завмри або біжи. Психологічна – це минулий досвід, травми, певні спогади, особливо якщо тебе в дитинстві привчали, що ти маєш все контролювати, все має бути ідеально, прослідкуй за цим та іншими подіями в своєму житті. Соціальна – постійне відчуття, що щось може статись, особливо зараз у Україні, яка декілька років поспіль переживає стан війни. Це призводить до невизначень, втрати безпеки і також постійної необхідності мозку продумувати різноманітні сценарії для того, щоб убезпечити нас. Так, звісно, наш мозок створений для того, щоб передбачати небезпеку і запрограмований на те, щоб убезпечити нас. Проте, якщо ми постійно знаходимося в стані тривоги, наш мозок не може відреагувати на події, коли воно треба, тут і зараз. Поговоримо про основні симптоми тривожності і як вона може виражатись. Вона може виражатись фізично, психологічно, а також поведінково. До фізичних ознак прояву тривожності ми відносимо все, що стосується прискорення, прискорене серцебиття, певні спазми в животі, також діарея може бути наслідком тривожності, яка надмірна, і тіло вже не може його осилити і переварити, і хоче якомога швидше скинути цей зайвий груз. Безсоння, втома, і навіть коли ти відпочиваєш, ти досі відчуваєш себе втомленою або втомленим, це ознаки певній тривожності. Якщо психологічно, то ми маємо постійно таку жуйку в голові, прокручування безлічі сценаріїв, Як робити, що чинити, як діяти? Певна надмірна дратівливість, сльозливість, плаксивість, які знаходяться на межі. І поведінково тривожність проявляється в відкладанні справ, прокрастинації, також гіперактивності, бо тривога змушує рухатись нас і йти куди-небудь вперед, аби не залишатись на тому місці, де ми знаходимось. Напиши в коментарях, ти відмічаєш щось з цих ознак для себе про себе зараз і що тобі найбільш актуально. Чому тривожність підсилюється у час війни? Війна – це хронічна втома і хронічне перебування в стані стресу, на яке неможливо відреагувати адекватно. Мозок не встигає переварити те, що було ще вчора, а на додачу знову новим пластом інформаційний шум, щодня нові тригери, тривога, новини, втрати, постійні переїзди, або ж підготовка до більш масштабних дій, коли треба мати план А, план Б, план С, план Д і так далі по списку. Ми живемо весь час у стані, коли мозок постійно очікує на якийсь тригер, аби з'ясувати для себе, що робити – бити, завмирати чи тікати. Проте ресурсів все менше. Мозок втрачає здатність критично оцінювати ситуацію, що насправді відбувається, і тоді з'являється тривожність, яка не минає навіть коли все тихо. І це нормально, але не обов'язково жити з відчуттям тривоги постійно. Отже, що можна зробити самостійно, аби подолати почуття тривоги? Я як психолог рекомендую своїм клієнтам 5 варіантів різних вправ чи напрямків дії. Перший – це звернення уваги на своє тіло і на дихання, але це не просто так глибше дихай, це вдих на 4, пауза на 4 і видих на 6. Ми робимо вдих на 4. 1, 2, 3, 4. Паузу на 4. 1, 2, 3, 4. І видих на 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І повторюємо це декілька хвилин, але принаймні мінімум одну, да? Вдих. Пауза. Видих. Вдих. Пауза. Видих. Вдих. Пауза. Видих.
Тіло відчуває таким чином, що небезпека менше, і ти контролюєш цей процес. Адже часто, коли ми боїмося, ми маємо тенденцію затамувати подих, стиснути все тіло і завмерти. Ми можемо також використовувати техніку заземлення, яка називається також техніка 5, 4, 3, 2 і 1, де тобі треба в час тривоги назвати для себе 5 речей, які ти бачиш, 4 речі, яких ти можеш торкнутися і прям торкнутися їх, відчути, якого вони формату, як взаємодіють з ними руки, 3 речі, які ти чуєш. Наприклад, зараз я чую свій голос, який стучить об всілякі предмети в кімнаті, я чую дуновіння вітру, і також я чую певний стук смс-повідомлень, які мені приходять. Дві речі, які ти відчуваєш тілом, наприклад, мені зараз прохолодно чи мені зараз тепло, мені зараз як занадто багато повітря чи занадто мало повітря. І одна річ, яку ти можеш скуштувати на смак, і зазвичай найкраще прям випити водички ще при цьому процесі, або ж можна випити щось кисле, або ж навпаки трошки солодке для того, щоб рецептори якось відреагували на цю певну зміну і повернули тебе в тут і зараз. Рекомендація номер 3. Якщо ти спостерігаєш підсилену тривожність за собою останнім часом, обмеж кількість новин, які приходять до тебе або ж заходять в твоє поле. Також рекомендується обмежити кількість скролінгу стрічки, Instagram, Reels, YouTube, все обмежити максимально і просто бути присутнім в теперішньому моменті, тому що за рахунок створення допамінового стрибку, який ми отримуємо через скролінг, тривожність може бути ще більш підсиленою, тому що вона виступає компенсацією за це. І також, коли ти постійно не можеш знайти і задовольнити своє якесь бажання в плані контенту, який ти переглядаєш, вона підсилюється. Також можна додати соціального контакту або ж вправ, які спрямовані на тілесність. Це обійми, масаж, рух, йога, заняття плаванням тощо. Це все допомагає нам заземлити нашу психіку і заспокоїтись. І п'ятий варіант – це робота зі своїми страхами. В невеличкому курсі емоції 101 я розповідаю детальніше про кожну з емоцій, даю вправи. Якщо коротко, тривога – це страх. Страх – це те, що тобі не дає жити нормально. Якщо ти чогось боїшся, то є паралель, ти чогось сильно хочеш.
Чого ти боїшся? Задай собі питання відносно кожної ситуації, пропиши детально різноманітні сценарії, а де твоя сила? Бо коли ми просто боїмося, у нас є три варіанти реакції: бігти, завмирати або ж тікати. І жодна з них, напевно, не підходить тобі для досягнення твоєї цілі. І в жодній з них майже немає сили, якщо це не подія, яка відбувається тут і зараз, якщо немає конкретної реальної загрози сьогодні, в цьому моменті для твого життя. Коли варто звернутися з питанням тривожності до психолога? Перший момент, якщо тривожність тобі заважає жити нормальне життя і ти спостерігаєш безсоння, або ж ти не можеш спілкуватись спокійно з іншими людьми і постійно втікаєш в ці думки про те, що щось станеться погане. Другий момент, якщо твоє тіло постійно в напрузі і ти не можеш розслабитися, мозок постійно прокручує всі ці моменти і воно взаємопов'язане. І третій момент, про який важливо розуміти для себе, якщо ти не можеш самостійно справитись, це не означає, що ти слабка людина. Це просто необхідність отримати підтримку, і зараз, в той момент, коли ми постійно перебуваємо в цьому стані тривоги, різноманітних конфліктів, своїх власних потреб і того, що вимагає від нас соціум, це абсолютно нормально звертатись за підтримкою, і це необхідно. Психотерапія або ж психологія – це не для божевільних людей, це можливість отримати для себе безпечний час і простір, створити його і справді подумати про ті потреби, які в тебе є. І на самоті робити це важко, і часто ми фокусуємося на чомусь одному і не можемо задати собі ті правильні питання, щоб роздивитись ситуацію з різних боків. Тривожність – це не помилка системи, це спроба її врятувати. Це як в машині такі значки, які сповіщають нас про те, що щось не так, але, на жаль, тривожність – це просто сповіщення. Щось не так, а як саме і що не так, треба з'ясувати за допомогою або ж спеціаліста, або ж самостійно використовуючи певні практики, про які я зазначила раніше, так, аналізуючи інформацію про свої страхи. Бери для себе щось одне, або ж дихання, або ж щоденник, або ж обмеження новин і скролінгу, і просто спробуй сьогодні. Маленький крок – це вже дуже багато, і це допомагає вийти зі того стану, в якому знаходишся. Якщо тобі необхідна підтримка, звертайся за допомогою до спеціалістів, до мене чи до тих, кому ти довіряєш. Ти точно не один або ж не одна в цьому шляху, і багато людей зараз звертаються з тривожністю до спеціалістів.